Друзі, вітаю, для вас аналітика по бітку. Що буде далі? Давайте розберемо, які ми трейди брали, ідеї, як вони відпрацювали і що ми будемо торгувати далі. Спочатку два слова про попередню аналітику. Пам'ятаєте, її публікували 8 числа, і де я вам казав, що після зняття хаїв це можуть бути ідеальні точки входу на падіння по біточку. І вгадайте, що біточок зробив в той час. От давайте я вам відкрию чуть більше часовий період. Ну, правильно, він ідеально просто познімав ці хаї, бачите, і зробив оцей красивий проливчик. Далі в клубі, дивіться, був доволі загружений час і не було часу давати саме публічної аналітики. От вам покажу пару ідей, які я давав в клубі після, бачите, після цього падіння, після нашого плану. Тобто біточок дав 10% вниз. Потім мій план був, що на перебитті ось цих лоїв це може бути ідеальна точка входу на падіння, а від цієї зони шорт шукати. Так само від відео ми це описували. І бачите, біточок від нижньої частини прям ідеально пішов. Тобто він від перелою зробив дуже хороший ріст. От ви ось тут можете бачити. Потім основний план був, що на ретесті ключової зони, на зони цього поку можна шукати шорти. Бачите? Ціна, на жаль, в той момент вони не дали перехай, вони пилилися без мене в той момент. Бачите, вони пилилися ось так до цієї зони без нас, як то сказати. Після того, бачите, от в мене був основний план, що ось отут звідси шукати шорт. Після цього монетка була в каналі, на вихідних не торгував, і вчора, бачите, основний план був, що від злом цієї структури можна буде шукати лонги. На тесті поку, бачите, на тесті поку буде класно відкривати лонги. Потім біточок відтестив цей пок і зробив вже каскади, і вже вечором я давав план на зняття ось цих каскадів, можна буде відкривати лонги. І зараз, бачите, повністю біточок відпрацював і перейшов у цю верхню зону. Зараз він по факту повністю всі каскади зняв. І зараз наступний план – це є зняття ось оцих рівнів. Як ви бачите, ми даємо топову аналітику, яка класно відпрацьовує. Я не кажу, що там вона відпрацьовує 100%, але там 70-80% вона відпрацьовує. Тому зараз, друзі, якщо ви хочете, щоб я частіше писав вам відео тут на Ютубі, ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково діліться з людьми, бо коли є більше тисячі переглядів, реально хочеться багатьом частіше це записувати, бо ці перегляди показують, наскільки воно вам цікаво. Давайте йдемо далі, що ми будемо робити. Зараз будемо відторговувати, це проговоримо. А ви поставите лайк, підпишетесь і зайдете в Телеграм, так само в Телеграмі підпишетесь. Зараз по бітку він зайшов в великий широкий рендж, і допоки він в цьому великому широкому ренджі, саме ідеальніше це торгувати за коли від меж каналу. Давайте я перше вам покажу на TradingView Приклади попередні. Тобто, замітьте, він коли заходив в якийсь діапазон, давайте ми все лишнє заберемо, він ходить дуже часто від меж діапазону доволі довго. Давайте подивимося, скільки тут було. Так, а як тут поміряти час? Замітьте, отут давайте час, скільки. Ага. Одним словом, якщо ми оцю рулетку, бачите, 52 дня. Наприклад, вони були в цьому великому широкому каналі. Наприклад, ось у цьому, подивіться, величезному каналі вони були 53 дня. В цьому нижньому каналі вони були, ось тут були там нехай 30 днів, і бачите, вони вже потім почали виходити. Якщо ми весь оцей широкий такий канал ще порахуємо, то вони, в принципі, були тут 62 дня. Бачите, є великі періоди, коли біток як заходить, він просто ходить в широкому діапазоні 58 днів. Тобто, замітьте, оцих 2 місяці, вони дуже люблять оцих 2 місяці. От замітьте ось оцей канал, бачите, тут вони побули там 16 днів і потім перейшли в верхній канал вже на 20 з чимось днів. А це, бачите, тренд пришвидшення. І от зараз стоїть серйозне питання, ось таке на засипку. Чи зробить біточок зараз широкий рейндж, наприклад, на 60 днів? От оце є дуже серйозне питання, яке я сам собі задаю. Я, будучи доволі довго в трейдингу, розумію одну штуку, що статистично чисто краще торгувати продовження тренду, чим злом. Тому що по статистиці ви просто будете мати більше плюсових угод. І по статистиці біточок зараз в діапазоні, і зараз краще торгувати від меж цього діапазону, допоки не буде чого. Наприклад, як ось отут, подивіться, от був в діапазоні, і що він почав робити? Він почав піднімати хаї, і от, наприклад, ось цей пок, ось тут я як зараз його пам'ятаю, бачите, від поку відбилися, від великого об'єму відбилися і почали піджимати верх діапазону. Все, вийшли. Те саме було ось отут, замітьте. Був діапазон, почали піджимати вниз діапазону, вийшли. Тобто, коли ціна перед виходом, коли вона просто піджимає, тоді легко це спрогнозувати. Бо іноді будуть такі виходи, я вам скажу чесно, де вони всередині з нічого підуть, і спрогнозувати це буде майже нереально. І тут теж треба як то, розуміти межі своїх можливостей. Тому, що я зараз рекомендую? Зараз торгуємо дружньо від меж каналу, від вершинок торгуємо шорти, але торгуємо, коли будуть виходи об'ємів. Що я маю на увазі за виходи об'ємів? Давайте я вам покажу вчорашній наш трейд, який я давав і сигнал в клубі. Тобто я вчора давав сигнал по ефірці зайти в ефірку на лонг. Тобто подивіться, де по ефірці от ми заходили. І, до речі, ви теж можете отримати від мене, від моєї команди сигнали і трейди, торгові плани і сигнали, які ми конкретно беремо.
Бачите, ми брали по 2122 лонг по ефірці. Я в цю угоду заходив на... Це вже, я, бачите, частину скину. Я заходив десь на 60 тисяч приблизно. І подивіться, де це саме було. От зараз я вам ефірку відкрию. Ви просто офігієте, наскільки це було. 2120. А моя точка входу була по 2122. От в шарти, от ми прямо ось тут брали. Чому? Чого ми там брали трейд? І от такі трейди я стараюся ділитися, бо якісь ризикованіші я не люблю ділитися, бо там де менше відпрацювання. От дивіться, величезний сильний рівень, красивий рівень, ціна підходить доволі імпульсно, і що відбувається? І в моменті виходить велика аномальна дельта. Бачите, яка велика дельта вийшла? Тобто в моменті виходить дельта 32 тисячі з великим об'ємом і падінням інтересу, тобто когось ліквіднули. І що від цього, бачите? Приблизно 6% безвідкатно. Тобто це є ті точки, які доволі адекватно можна спрогнозувати. Відповідно, проєктуємо це зараз на теперішню ситуацію по біточку. От чекаєте, що ви робите? Перше, що ви робите, це, якщо ви хочете отримувати сигнали, в описі ви можете долучитися до клубу, де ми вчимо, ділимося трейдами, торговими планами. Команда покаже, як воно відпрацьовує, я не буду довго вам тут продавати, розказувати. Що ми тут робимо? От чекаємо сильної зони. От, наприклад, зараз от був цей рівень, була ключова зона, але ми вже його, як ви поняли, пропустили. Чому це була ключова зона? От вам зараз покажу цей рівень. Він вже відпрацювався. От зараз, де він є. Бачите? Ціна підійшла до цього межі попереднього хаю і виходить дельта 5200. І зразу біточок починає відкатувати. Оце вам приклад, що можна було взяти. Відповідно, якщо зараз буде якимось чудом ще одне зняття, от як вони, наприклад, ось отут робили, бачите? От якщо вони би зараз оцей пок відтестили, оцей великий об'єм, я був би дуже радий взяти локальний шорт. Локальний шорт, там, наприклад, на 2, 3, 4%. Щось глобальніше тільки брати за виходи за межі каналу. Типу, вище цього рівня, тільки тут глобальніші і серйозніші шорти і серйозніші лонги нижче 40 200. Та й все. Торгуй тренд, поки він не закінчиться. І коли ми побачимо, що ціна підторгує, наприклад, піджимає вверх, будемо шукати, чи це буде справжній вихід, чи це буде на брехня. Ну і так само вниз, якщо буде піджимати, треба буде дивитися, чи це буде справжній вихід, чи брехня. То й все. Все, друзі, дуже дякую за ваш час. Підписуйтесь, діліться з друзями. І тут зараз я вам підготую безкоштовний урок про ці дельті, по які ми вчора брали такий жирний трейд, щоб ви могли так само пробувати самостійно це брати і заробляти на цьому. Все, до зустрічі!